Захід з нагоди передачі державних нагород сім'ям загиблих поліцейських Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» оголошується відкритим. Нагороди отримують мама Марковці Олена Миколаївна та сестра Марковці Софія Михайлівна.
Прийміть мої співчуття. Привіт, козаче. Будеш поліцейським? Мої співчуття.
Жіночі, жіночі.
У тебе класна кепка. М'ячик.
Настоящий поліцейський. Майбутнє. Дякую. Дякую.
Відзнакою Президента України за оборону України посмертно.
Тебе як звати? Будеш до нас приходити? Тут покажемо поліцейські машини. Хочеш?
Дякуємо вам.
Тебе теж буде така кепка. Приходь до нас в гості. Добре? Мої співчуття. Взаємно. Наші співчуття. Ми завжди будемо пам'ятати наших колег, наших побратимів. Завжди ви маєте розуміти і знати, що ми єдина поліцейська сім'я. Від сьогодні і назавжди ми будемо з вами поруч. Будемо намагатися допомогти всім, чим можемо.
Сьогодні наші побратими ведуть важкі бої з ворогом. З одних таких побратимів були ваші близькі.
які штурмували позиції ворожі, визволяли територію України. Вони відбивали ворожі атаки, завдаючи ворогу багато втрат. Вони боролися за незалежність до останнього подиху, до останнього патрону. Жодна нагорода не замінить вам найближчих людей. Але ці нагороди будуть свідчити про їхню мужність, героїзм, самопожертву, яку вони віддали за незалежність України.